В честь української держави і її кращих синів звучали не тільки патріотичні марші, але й державний гімн України. Військовозобов'язані, які відправлялись на Надвірнянсько-Богородчанського військкомату, як ніколи щиро помолились Богу, бо все далі в Божих руках. За життя і щасливе повернення захисників вітчизни зі сходу України ревно молились наші священники греко-католицької і православної церкви, а також поблагословили свяченою водою. В одну мить звичайні наші хлопці, відправляючись на війну, стали всі Надвірній рідними людьми.
Хотілося мені побажати вам, щоб ви як максимально змогли здобути ті знання в навчальних центрах, які би вам пригодилися там на війні, щоб ці знання змогли зберегти вам життя. Я хочу побажати, щоб ви завжди пам'ятали, що вас чекають вдома ваші дружини, діти, сім'ї. Ми всі вас тут чекаємо. Я хочу побажати вам, щоб ви здобули в кінці кінців перемогу, перемогли цього злощасного агресора і живі, і здорові повернулися додому.
Як часто в повсякденному житті ми недооцінювали наших краян, але прийшов відповідальний час, і всі наші краяни пішли на захист України.
Почуття гордості за те, що йду воювати за свою рідну державу, за сім'ю, за родину і за український народ. Йду туди, щоб повернутися з миром, з перемогою і щоб на нашій незалежній Україні стало мирне, щасливе життя.
І для військовозобов'язаних, і для їх родин, і всіх присутніх на проводах навіював спокій і впевнений вигляд працівників військового комісаріату, які почали працювати як дуже чітка військова структура.
Ми всі пройшли шлях становлення, тому що самі знаєте, що військкомати були розвалені, знищені, ну, система військових комісаріатів. Ну, зараз це вже, бачите, самі кажуть, з сторони воно краще видно, що це вже виглядає якусь військову структуру. Звісно, ми здобули досвід, здобули його, як кажуть, в нелегкої праці. Ну, перше, що ми, ну, будь-яку роботу треба робити добросовісно, незалежно від того, де ти знаходишся, чи в окопі, чи в військкоматі, чи за штурвалом літака, ну, це є робота. До кожної роботи треба відноситися серйозно. Ну і пам'ятаємо нашу мету, ми ж за Україну.
І навіть музиканти муніципального естрадно-духового оркестру РБК міста Надвірни вважають нині свою роботу високим патріотичним обов'язком.
Вважаємо, що цей фронт діяльності нашої це є якби та допомога тим хлопцям, які їдуть на справжню війну, бо назвати її АТО мені не обертається язик, це все-таки війна, війна з агресором. І тому навіть діти, які є в оркестрі, відчувають велику відповідальність за свою роботу, ту яку невеличку роботу, яку ми робимо. Ми вважаємо, що це є достатній вклад в те, щоб все-таки наша Україна в кінці кінців стала незалежною від російського окупанта.